Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 7 червня 2025 року. Ось і розпочинаємо ми проект «Побудуй теплицю разом». З сьогоднішнього дня ми розпочинаємо прибирати нашу ділянку, нашу територію, підготовлювати її по розмірах під нашу теплицю. Спочатку нам потрібно убрати все зайве, це виполоти бур'ян, вирізати кущі, які нам не потрібно, взагалі виріжемо. Деякі, які відходять, що я буду залишати, то підріжемо, щоб вони йшли в ріст, восстанавлювали. Деякі молоді насадження також залишаться. Ну, нам потрібно спочатку трішки територію брати, можливо, і шпалери де розберемо, можливо, де залишаться поки деякий час, а потім все рівно всередині будемо повністю все перероблювати. Щоб нам було як розмічати, нам потрібно підготувати нашу ділянку. Ну, що нам для цього потрібно? Ну, це лопата, щоб дещо викопати, можливо, де викорчувати, де то. Також граблями будемо загрібати, ну, сапой полоти этот. І також нам потрібно сучкоріз вирізати пагони і наші ножниці, щоб також в першу чергу нас вирізати і наші непотрібні лози. Ну, спочатку ми розпочнемо вирізку винограду. Ну, ось цей кущ нам ми обріжемо, він відходить, це в нас тут талдун. Його ми підріжемо, щоб будемо відходи його залишати, тому ось цей пагін також ми приберемо. Ну, все будемо чистити тут, розчищати так само. Ось пагін тут відходив у нас кущик. Це у нас алвіка, тут був підсаджений кущик, тому ми також його залишимо. На тій стороні обійдемо. Ось так беремо і вирізаємо, розчищаємо. Ось тут цимус, я говорив, будемо залишати. Ну, на тій стороні він знизу відходить, тому обрізаємо. Ну і далі. Цей кущ на цю сторону у нас Аркадія. Ну, кущик уже старенький, один я залишу, а один ми виріжемо. Все будемо прибирати. Ну, щоб не затримувати час, я думаю, не будемо затримувати, а будемо працювати. І деякими невеличкими фрагментами. Не буде це, вибачте, все виставлятися і показувати в один день. Ага, щось, можливо, ми більше зможемо зробити, деякі дні не зможемо працювати, тому що виноградна шкілка деякі дні трішки ми зробимо. Тому буде виходити відео, буду старатись хоча б раз у тиждень, можливо, і два рази, все залежить від роботи, яку ми будемо робити на винограднику. Ну, по можливості щось зробили, буду знімати. І сьогодні там щось зробили, два назнімаю і одним роликом трішки викладу.
Так що ось такий буде у нас контент, буде така рубрика «Збудуй теплицю разом». Тому, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте. Я бачу, що виставивши це відео, дуже-дуже багато коментарів, цікавляться, як що. І я думаю, буде вам цікаво знати і розміри, як ми будемо будувати, накривати все, що в нас вийде по ітогу. Тому ось такий план на літо. Хочеться її побудувати десь під кінець літа, щоб в нас вийшло, ну, максимум це у вересні місяці, щоб ми вже накрили. Ну, вийде раніше, ну, я буду тільки, як то кажуть, задоволений, що в нас вийде. Але інша робота відволіка, тому будемо старатися в міру своїх сил і можливостей. Так що працюємо на сьогодні поки що все. Можливо, деяку роботу проробимо трішечки, я покажу, а так будемо моментами робити зйомку, складати і повідомляти, що в нас, ну, буде зроблено. Після цього, коли ми все оце розчистимо, просапаємо, виріжемо, уберемо, будемо, наша друга така мета, це буде розмічання теплиці, її розмірів і параметрів. У нас вже буде чиста територія, ми вже можемо відміряти і длину, ширину, діагоналі. Тому другий такий етап після розчистки – це планування розмірів теплиці, як воно виходить по рядах, тому що я хочу накрити 4 ряди, а там ще ряд залишиться, і там рядок залишиться, тому нам потрібно також містити деякі рамки, тому прийдеться забор трішки там змістити. Ну, ці всі процеси трішки я покажу, а наступний етап – це буде розмічання. Так що працюємо, кому сподобалось, підтримайте і до роботи. Попрацювали ми, ось як бачите, годинку-півтори. Ось стільки вирізали пагонів, де в нас які кущі ми зовсім будемо прибирати, які підрізали, будемо восстанавлювати. Так що робота потрошку йде. Зараз будемо займатися прополкою. Зараз покажу, що в нас вийшло. Ну, ось кущі ми трішечки попідрізали, які будемо залишати, ми попідв'язуємо і будемо Будемо потім їх, це ось рембо тут лежить, тут ось зрізали повністю, будемо корчувати. Тут будемо корчувати, де молоденькі насадження минулорічні також ростуть. Тут ось будемо Юліан, Віктор восстанавливати, все підв'яжемо. Ось молоденький. Ну ось якось поки що так. Так що працюємо далі, прибираємо територію і розчищаємо від бур'янів. Що ж, роботи продовжуються, як бачите, трішки ми попрацювали, тут було висаджено ще виноград. 10 кущів, де ями були готові, що вони піднімалися. Розібрали вже один ряд. Тут ось був вольєр. Також прийшлось розібрати, будемо переносити на інше місто. І вже ряд винограду тут теж викорчували, що вже встигли, розібрали ряд шпалери. І також переносимо забор, щоб трішечки удлинити тут ряд, що був вдоль забора, також усе вирізали і зняли той забор, а перенесли десь, вийшло у нас на 3,5 метра, видвинути трішки. Трішки у нас подвинулась ділянка, щоб розміри теплиці у нас вийшли трішечки більші. Ну, скільки, яку длину нам дозволило удлинити, таку ми і удлинили. Ну нічого, якраз 3 метри це також відстань. Ну, працюємо далі, займаємося зараз забором, а потім далі будемо що розбирати, що це, і приступати до розмічання, до розмірів. Попрацювали ми ще півдня, закінчили забором. Зараз трішки перепочинемо, потім ще займемося уборкою другої частини. Ну, ось у нас так вийшло. Ми подвинули ділянку, у нас на 3,5 метра додали і прибрали трішки там в дворі. Залишилось ось два ряди вже ми спололи, прибрали, там знімаємо проволоку, де нам не потрібно. Зараз ми готуємо тут два ряди, щоб сполоти, прибрати.
Підготовчі роботи ми майже завершили. Тут ось ряд розібрано, вже повністю все підготовлено, де буде в нас стояти край. Також все спололи, що лишнє вирізали, вивезли. Ну, там на тому ряду у нас крайній також будемо робити розмітку. По краю ще ряд там залишиться від забору, а оці 4 ряди 1, 2, 3, 4 будемо пробувати накривати. Ну, після цього, після того, коли ми все прибрали, будемо робити розмітку, розміри, розмітку. Будемо лазерним рівнем вимірювати, що у нас по уклонах. Залишилось тільки ось цю ділянку трішечки підготувати, прибрати, де забор ми перенесли, де була цілина. Перекопаємо, перекультивуємо, вирівняємо, бо трішки бугри все, щоб також вирівняти, і все. І всі роботи підготовчі завершено. Залишиться лише нам робити розмітку і пробувати з трубами розпочинати гнути перші арки, що у нас розмір вийде якої арки, яка ширина, потім вже пробувати робити першу пробну арку по висоті, по ширині, щоб у нас шаблон, як говориться. Ну, а там подивимося. Так що на цьому такий підготовчий етап у нас завершений, перший. Наступний етап я покажу по трубах, скільки закупив, що, які, і потім будемо розмічати і пробувати гнути. Так що якось так працюємо далі. Ну, до наступного відео.